Станом на одинадцяту годину п'ятнадцятого травня в Слов'янській міськлікарні імені Леніна на лікуванні перебуває дванадцятеро постраждалих під час стрілянини, що останнім часом стало для городян щоденною реальністю. В травматологічному відділенні з травмами верхніх і нижніх кінцівок лікування проходить п'ятеро поранених, ще семеро з вогнепальними і осколковими пораненнями черевної порожнини з пошкодженням внутрішніх органів перебувають в хірургічному відділенні номер один. За даними медиків, до лікувальної установи з початку тижня доставили двох постраждалих від вогнепальної зброї та осколків снарядів.
четырнадцатого числа поступил м, один э, человек с огнестрельным ранением бедра, с повреждением э, бедренной вены в состоянии геморрагического шока. Больному была оказана помощь нашими травматологами. Э, Но так как э, больной нуждался в специализированной помощи, то есть э, э, в помощи ангиохирурга, значит, этого больного мы эвакуировали в город Краматорск. Краматорск вызвал на себя санавиацию, больному оказана специализированная помощь. И сегодня этот больной возвращается к нам, мы его привезем скорой помощью назад и будем дальше продолжать ему лечение.
Якоюсь конкретною інформацією про постраждалу особу лікарі не володіють. В нинішніх умовах для них це не обов'язково. Головне – встигнути врятувати життя пацієнту.
Не всегда нам дают все данные, не всегда мы знаем адреса, не всегда мы знаем фамилии. Вот, э, но обслуживаем, буквально оказываем помощь всем. У нас ряд идет и неизвестных, которые не называют свою фамилию, не называют свой адрес, но помощь мы оказываем всем.
Наразі в важкому стані перебуває мешканець Слов'янська, що в ранішній час п'ятнадцятого травня в ході бойових дій між представниками народного ополчення та українськими військовослужбовцями отримав поранення у власному подвір'ї по вулиці Локомотивній. Місцевого жителя влучив осколок снаряду, що розірвався неподалік.
А сегодня в пять сорок утра поступил пострадавший сорока одного года э, с огнестрельным, не огнестрельное, а осколочное ранение брюшной полости с повреждением тонкого кишечника. Больной поступил в крайне тяжелом состоянии. Э, Оперировала бригада хирургов. Операция длилась э, около трех часов. В настоящее время операцию закончили хирурги. Состояние больного тя- э, остается тяжелым. Э, Больной обеспечен полностью медикаментозным лечением. Вот, все э, оперативное лечение проведено все за счет средств больницы, вот, а также и медикаментозное лечение.
Проведено за счет средств больницы.
Хірурги зі свого боку зробили все від них залежне. Зараз вся надія на внутрішні ресурси організму пацієнта. Чоловік перебуває в реанімації. За прогнозами лікарів, стабілізації його стану варто очікувати не раніше, ніж через добу.
Он даже сейчас на искусственной вентиляции находится легких, то есть он без сознания. Э, э, Я думаю, что где-то через сутки, через сутки, возможно, будет только так уже придет он в себя, да, через сутки, не раньше.